Топ три страхи перед покупкою своєї першої власної особистої булочки. Ну, по-перше, ти думаєш, я передьорну, когось вцілю і потім цю дірочку не залатаю або понесу за це відповідальність. Потрібно знати закон, тренуватися, передьоргувати і не боятися, а жити в безпеці. Бо якщо передьорнуть на тебе, то в тебе навіть не буде чим і опір вчинити. Друга причина з покупки. Тобі ще немає двадцяти п'яти років, а ти хочеш булочку. Її можна оформити з двадцятиоднорічного віку, а в вісімнадцять можеш взяти навіть булочку для всіх. На неї взагалі жодних паперів не потрібно. Третє. Ти взагалі нічого не розбираєшся в цих електронних паперах і тями не маєш, з чого воно починається і де закінчується. Ми працюємо для цього. Просто пиши під цим відео в коментарях «Хочу супровід паперів» або «Хочу булочку», а яку ми тобі вже налаштуємо. Є ще багато причин, які я тобі хочу розказати, але про це за додатковою твоєю подарунковою консультацією, яку ти отримаєш, якщо нам залишиш номерочок у дірект. Погнали!